Привіт! На цьому відео покажемо, як підготувати до роботи M D D S R один. Це пристрій для виявлення дронів, перевагою якого насамперед є портативність. Він як рація. Беремо антенки, беремо сам дрон-детектор і почнемо з під'єднання п'яти і восьми. Під'єднуємо по центру. Далі у правий роз'єм нуль дев'ять, у крайній лівий два і чотири. Після того, як ми їх під'єднали, можемо вмикати пристрій. Тут є три кнопки керування. Верхня вмикає, остальні дві для переходу в меню та навігації. Очікуємо, доки завантажиться, та переходимо в меню, затискаючи дві нижні бокові кнопки. В меню можна налаштувати яскравість дисплея, поріг спрацювання нуль дев'ять гігагерц. За потреби можна повністю включити або вимкнути сигналізацію окремо вибраного діапазону частот. Виявлення сигналу також дуже сильно залежить від потужності того, хто його випромінює. Протестовано виявлення в радіусі тисячі метрів, максимальна висота п'ятсот метрів. Зауважуємо, що детальна інструкція є в комплекті. Будь ласка, вивчіть паспорт пристрою. Дякую за увагу.